Вітаю вас, мої маленькі друзі! Ви вже добре знаєте, що в лісі живуть різні звірі. Зайчик, лисичка, ведмедь, вовчик і ще багато інших лісових мешканців. Коли лісові стежинки вологі після дощу, на них можна побачити сліди звірів. І сьогодні ми з вами намалюємо сліди сірого вовчиська, який по лісу гуляв. А малювати ми будемо пальчиками.
Сідайте рівненько та слухайте уважно. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку. І полює дуже ловко. Ви впізнали, друзі? Вовка. Так, це вовк. Сьогодні ми з вами намалюємо його сліди. Та для початку треба розім'яти наші пальчики. Приготувалися. Сидить білка на пеньочку, роздає усім грибочки. Це лисичці, це синичці, це вовчику, це горобчику, а це мені. Молодці, дітки! Для роботи нам знадобиться аркуш з намальованим лісом, фарба сірого кольору та вушні палички. Розпочнемо нашу роботу. Набираємо фарбу на пальчик та ставимо слід. А паличкою домальовуємо сліди. Ось так. І так далі знову набираємо пальчиком і домальовуємо паличкою слід. Ось такі гарні сліди у нас вийшли. Ми вам бажаємо успіхів та чекаємо на ваші роботи. До побачення, дітки!